Вітаю всіх сталкерів зони. З вами Гріф, і в даному відео я покажу вам, як встановити на гру Сталкер Поклик Прип'яті мод під назвою "Ціна свободи". В першу чергу ви маєте мати оригінал самої гри. Я його от записав в даній папці. Ось, мій Поклик Прип'яті. Після чого заходимо <clears throat> на сайт під назвою Stalker 2 Феномен. Ось так він виглядає. Кому стане цікаво і хто не знав про такий сайт, посилання лишу в описі до відео. Ось, знаходимо дану модифікацію. Заходимо ось сюди, бачите, ось вона. Тут детальний опис, відео, скріншоти, ну, все повністю про даний мод. І ось є завантаження і установка. Першим ділом завантажити Stalker Поклик Прип'яті, ми це зробили. Другий ми мали завантажити і встановити окремо Gunslinger. І третє — завантажити самий мод. <clears throat> Дивіться. Я окремо зробив от три папочки. Перша — це у нас Поклик Прип'яті, друга папочку — це буде самий аддон Gunslinger, і третя — це самий мод. Дивіться, так. Першим ділом ми записали от Поклик Прип'яті. Далі звідси ми і записуємо сам Gunslinger. Ну, просто я вже його записав, щоб це було поскорше. Ось мої загрузочки. От, я записав Gunslinger архів і архів моду "Ціна свободи". Тобто розпаковуємо окремо. От я Gunslinger розпакував цю папку, і мод я розпакував от в цю папочку. Папки мають бути підписані латинськими літерами, запам'ятайте це. І що ми будемо робити далі? <clears throat> Беремо самий Gunslinger, заходимо ось сюди. Нажимаємо на саме приложення, от там спливає таке віконечко. Все, що ми робимо? Ми <clears throat> показуємо даному аддону, куди ми його будемо записувати. <clears throat> Ось, Stalker, і ми відправляємо його в корневу папку самої гри. Чекаємо, поки він встановлюється. Установка завершена. Можете встановити деякі аддони, які ви хочете. І все. Зараз нам придеться трошки почекати.
Все. Наш аддон був встановлений в дану папочку. От якщо ми зайдемо, ми побачимо вже папку Gunslinger Mod. З'явилася тут. Що нам треба робити далі? Мод ми маємо так само, от, якщо коли його розархівовуємо, ми отримуємо папку GameData. Але вона не кидається в корневу папку гри. Ми маємо її закинути якраз в папку аддона Gunslinger. Тобто, ось наша GameData. Заходимо. І от дану папочку ми кидаємо іменно в Gunslinger. Ось так вона виглядає тут. Так, це файли нашої гри. І заходити грати в дану модифікацію треба буде, ось дивіться, так само через цю папку, іменно через Play Gunslinger Mod. Ось дана модифікація. Заходите в опції, налаштовуйте все, що вам треба і як вам треба. І вперед до зони. А у мене все. Дякую всім за увагу. Кому відео допомогло, вподобайка, підписка, комент. А з вами був Гріф. І до наступної зустрічі. Всім пока.